Добрий день! TV Шпальта, спільний проєкт Львівської газети і Гал ТБ, знову в ефірі. Тема нинішньої нашої передачі суто весняна – салати і нітрати. Тема актуальна, бо саме зараз стартує сезон ранньої городини, яку після довгої зими ми радо включаємо в свій раціон. Та, на жаль, паралельно відкривається інший сезон – сезон весняних розладів шлунка, харчових отруєнь, пов'язаних саме з споживанням ранньої городини, і вже є перші жертви. Серед них і дворічний малюк, який потрапив до лікарні, з'ївши салат з парникових огірків. Дуже важко бачити маленьку дитину під крапельницями. Саме випадок із хлопчиком підштовхнув нас підготувати дану програму. Давайте нині разом з експертами з'ясуємо, що ми повинні знати про ранні овочі і нітрати, аби вони не зашкодили нашому здоров'ю і здоров'ю наших рідних. Коли є конкуренція, хто перший доставить редиску, салат, шпинат та інші ранні овочі до споживача, то завжди є спокуса допомогти цим рослинам швидше дозріти. І обігнати конкурента в таких випадках можна за допомогою хімії, яку нерідко щедро сиплять під овочеві культури. Але тоді ніхто, напевне, не знає, чого більше в тих рослинах – вітамінів чи шкідливих речовин. Нерідко доза нітратів у них просто зашкалює.
Нітрати – це солі азотної кислоти, які є в овочах і фруктах. Без них життя неможливе. Однак проблема не в них, а в кількості, яка потрапляє в організм людини. Рослини, як стверджують фахівці, мають здатність поглинати з насиченого добривами ґрунту значно більше сполук азоту, ніж їм необхідно для розвитку. Через це тільки частина нітратів синтезується у рослинні білки, а решта потрапляє в організм людини через плоди, коріння, стебла і листя овочів. Одні нітрати швидко виводяться з організму, не завдаючи йому особливої шкоди. Це якщо організм здоровий, інші можуть затриматись надовше. Надлишок нітратів у шлунково-кишковому тракті за нестачі вітамінів антиоксидантів перетворюється на нітрити. А це небезпечні канцерогени, які можуть не лише спричинити отруєння, а й навіть призвести до кисневого голодування клітин і тканин, а в разі систематичного вживання стати причиною виникнення злоякісних пухлин.
Готуючи передачу, ми провели невеличкий експеримент. Давайте спільно глянемо, що з цього вийшло.
Ми придбали два пучки ранньої редиски. Один у жіночки, що торгувала на вулиці, другий на одному з львівських ринків. І вирішили з'ясувати, чи можна її використовувати в салат.
Перший пучок ми придбали на вулиці.
Ой, а це є львівська чи це привезна?
Це є Львівська.
А дуже підсипана?
Ні.
Точно?
Точно.
За другим пучком ми подались на ринок.
А вона не дуже підсіяна?
Камеру знімають.
Так.
Та? А чого?
Там, а в нас ще немає нашої львівської, це тільки закарпатська.
Львівський ринок. Ні, ще немає.
Аби дізнатись, яка городина безпечніша, несемо редиску на дослідження в лабораторію.
Зупинилися цифри приблизно.
Редиска, яку ви купили на вулиці, показала 1596 мг на кілограм. Це перевищення при нормі 1200.
Доза нітратів у редисці, яку ми придбали на вулиці, значно перевищує допустиму норму. Якщо її використовувати в салат, отруєння гарантоване. У редисці з ринку також є нітрати, але у межах допустимої норми, тому її дозволено реалізовувати. Та ось що цікаво, на ринку перевіряється вся продукція без винятку, чи перевірки проводяться вибірково.
Вся продукція, яка поступає на ринок, чи то овочева, чи це продукція тваринного походження, чи рослинного, вся проходить ветеринарно-санітарну експертизу в лабораторії ринку. Сьогодні поступило 5 машин з редискою з Закарпатської області. При перевірці лабораторії редиски на вміст нітратів в двох випадках виявлено перевищення вмісту допустимої норми нітратів. Продавцям заборонено продаж і реалізацію даної продукції. Продукція повернута власникові і машина покинула територію ринку. Найчастіше підвищений вміст нітратів виявляють в ранній городині. Це не залежить від виду продукції, це просто рання продукція. Це і помідор, і огірок, і капуста, і в тому числі редиска, і цибуля навіть.
З кожним пучком редиски чи салату в лабораторію не побіжиш, та й такі дослідження платні. Тож як нам, пересічним споживачам, дізнатись, безпечна придбана нами городина чи ні?
Я би радив купляти продукцію на ринках, де є ветеринарно-санітарна лабораторія. Звичайно, що кожен не буде проводити дослідження, але покупці мають повне право спитати продавця, чи проходила його продукція ветеринарно-санітарну експертизу. На руках продавця є завжди експертний висновок, виданий певною лабораторією, яка знаходиться на ринку.
Медики щороку попереджають, до ранніх овочів, які виросли в парниках або під плівкою, слід ставитися обережно, вводити їх в раціон поступово і в невеликій кількості. Але найкраще дочекатися тих, що виросли на грядках під відкритим небом. Та, на жаль, не всі прислухаються до порад медиків.
Впродовж року потрапляють на лікування з діагнозом гостра кишкова інфекція або харчове отруєння близько 5 тисяч чоловік за рік. З них 2,5 тисячі – це є мешканці міста Львова. Вони поступають з симптомами такими, як тошнота, блювота, пронос, підвищення температури тіла. Це все називається розлади шлунково-кишкового тракту або гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт. Але причини, які викликають це захворювання, є різноманітні. Це і віруси, і бактерії, і у тому числі отруєння нітратами також буде проявлятися аналогічними симптомами розладами шлунково-кишкового тракту. Тому така кількість хворих, як правило, зростає на початку літа, кінець весни, коли ми вживаємо в свої страви ранні помідори, ранні огірки, інші овочі, фрукти, а також в липні місяці, коли з'являються ранні кавуни та дині. І, власне, тоді батьки дітей, які захворіли, або й дорослі особи, пов'язують, розказують, що я вважаю, що я захворів після того, як з'їв, наприклад, салат з редиски, чи після того, як купив собі кавун, перший раз його з'їв, і от моя дитина почала блювати, проносити, тому ми потрапили до вас на лікування. Ранні овочі не радять споживати взагалі нікому, власне, через те, що якщо продукт дозріває в звичайних умовах, під дією сонечка, в звичайних кліматичних умовах, то йому не потрібно ніяких підсилювачів живлення. А ранніх для того, щоб вони швидше дозріли, то, як правило, додають якісь добавки, щоб стимулювати ріст. Одним із таких добавків є нітрати і нітрити. Діти в нас є маленькі незахищені особи з незрілою імунною системою, з незрілим шлунково-кишковим трактом, які швидше реагують на різноманітне проникнення речовин і швидше захворіють, ніж дорослі.
Якщо вже дуже хочеться салату із ранніх овочів, то можете спробувати, але перед тим треба максимально зменшити вміст нітратів. Ось прості правила.
Не беріть надто великі плоди. Що більший плід, то більше в ньому хімії. Найкраще купувати овочі середнього розміру. Запам'ятайте, в яких частинах овочів найбільше накопичується нітратів. У стеблах петрушки і кропу нітратів удвічі більше, ніж у листі, тому їх слід видалити. Ранні овочі перед вживанням замочіть на 15-20 хвилин у холодній воді. Злийте її та замочіть на такий час іще раз. Це дозволить знизити концентрацію нітратів на 25%. Цей метод найефективніший для листкових овочів. Найдієвіший спосіб нейтралізації нітратів – кулінарна обробка. Варіть овочі на маленькому вогні, щоб вони повністю були занурені у воду, але не соліть. Як тільки овочі будуть готові, відразу злийте відвар. У такий спосіб удасться знизити рівень нітратів на 40-80%. Не купуйте ранні овочі про запас, їх не можна довго зберігати в холодильнику, бо у разі зміни температури і затривалого зберігання нітрати швидко перетворюються на нітрити.
Сьогодні у нас в гостях голова Асоціації дієтологів Львівщини Зоряна Завада. Доброго дня!
Добрий день.
Пані Зоряна, ви особисто як ставитеся до ранньої городини?
До ранньої городини, в принципі, добре відношуся, тому що в першу чергу це є для нашого населення після зимової, так би, якби ніби сказати, сплячки, наповнюється організм різними вітамінами і мінеральними речовинами. Але бажано все ж таки, щоб з обережністю вживати ранні овочі і зелень. Тому що ті овочі і зелень, яка вирощується не в природі зараз на даний час, а більше в парниковій зоні, вони обробляються різними хімічними речовинами. Це в першу чергу це нітрати, пестициди. Але коли ми вже зберігаємо овочі довший час, чи в холодильнику, чи вони починають приходити в неякісний вигляд, тоді не бажано вживати такі овочі і зелень, тому що в організмі і навіть в холодильнику під дією довгого зберігання в них нітрати переходять в нітрити, а нітрити – це ще гірше, ніж нітрати, і може приводити до отруєння організму.
Скажіть, будь ласка, чи є якась визначена норма ранніх овочів, які можна спожити без шкоди для організму?
Визначеної норми на ранні овочі і зелень немає, тому що овочі і зелень потрібно споживати на протязі року. Але норми розроблені є Міністерством охорони здоров'я і Інститутом гігієни харчування. Овочі і зелень для дітей з року рахується приблизно 200, і чим старша дитинка – до 400 грам. А для дорослого населення це є приблизно 500-600 грам в день. Суто на ранні немає таких норм. Зараз наші жінки, не тільки жінки, також і дівчатка, підлітки придумають собі різні дієти. Думають, що появилися ранні овочі і зелень, треба присісти на дієту.
Щоб скинути вагу.
Щоб скинути вагу, овочі і дають тільки клітковину. І щоб клітковина, яка в великій кількості попадає в організм, вона негативно впливає на наш організм, тому що починаються різні бордильні процеси, загострюються різні захворювання. І вони мають дуже мало вуглеводів, тому разом з овочами все ж таки потрібно вживати картоплю, рис і різні гарніри у вигляді каш. Перед тим, як споживати овочі, потрібно все ж таки, щоб вони пройшли теплову обробку. Помити спочатку під проточною холодною водою, пізніше обробити все ж таки кип'ятком. А краще все ж таки відварити пару хвилин відварити і тоді цю воду злити, і тоді можна споживати овочі.
Зелень також повинна пройти обробку краще під холодною проточною водою. Ранні овочі не можна споживати в першу чергу людям, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання підшлункової залози, гепатити, також серцево-судинні захворювання, коли йде бродіння в кишково-шлунковому тракті, які до чого приводять ранні овочі, тоді починаються серцево-судинних захворюваннях. Також не можна при цукровому діабеті багато споживати ранніх овочів. Ну і в першу чергу все ж таки дітям до року і діткам до шкільного віку.
А скажіть, будь ласка, чому саме для дітей ранні овочі є небезпечними?
По-перше, ми не знаємо, в яких умовах вони вирощувалися, ті овочі. Організм дитинки, кишково-шлунковий тракт ще зовсім не є достатньо сформований, і вони тяжко піддаються, так як я сказала, багато мають клітковини, важко піддаються травленню.
Ви до якого віку радите не давати дітям ранніх овочів?
До ранніх овочів що найбільше відноситься? Це є огірки, помідори, редиска, яка дуже важко піддається перетравленні як дитячим організмом, так і дорослим.
Редиска, цибуля.
Бажано все ж таки для діток, щоб овочі пройшли термічну обробку, це у приготуванні страв у вигляді пюре, овочевих пюре, і бажано давати діткам до 3 років.
Пані Зоряна, дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях була голова Асоціації дієтологів Львівщини Зоряна Завада. Наступний випуск TV Шпальти дивіться на ТРК Львів у суботу о 10:30 і повтор у середу об 11:15.